Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я шкіри та важливість ранньої діагностики онкологічних захворювань. Скажіть, будь ласка, чи добре нас чути, чи можемо розпочинати? Немає звуку, так? У вас також світиться? Ну, поверніть мені. У нас все підключено. Що? Зараз перевіримо. 1, 2, 3. Чути добре, пишуть. 1, 2, 3. Є звук, тоді будемо починати далі. Наш лікар-дерматолог-онколог Іванов Константин Георгійович, який поділиться своїм досвідом та порадами. Константин Георгійович – лікар-дерматолог-онколог клініки Заріцького в місті Київ, який вже понад 30 років займається дерматоонкологією. Скажіть, будь ласка, як ваш настрій, чи готові ви вже?
Дуже гарно, готов завжди.
Тому почнемо. Розкажіть трохи про себе.
Я лікар-дерматолог вищої категорії, лікар-онколог, дитячий дерматовенеролог. Працюю з різними пристроями, з різними захворюваннями. Ну, якось так. Посещаю те саме, відвідую конгреси, симпозіуми, постійно читаю.
Чудово. Як ви взагалі прийшли в медицину і чому обрали саме дерматоонкологію?
Розвиток. Тому що дуже несподівані клінічні прояви. Тобто це як детектив, треба шукати, дивитися, що це за захворювання, тому що правильний діагноз – це буде правильне лікування і буде дуже гарний успіх.
Що найбільше вас приваблює в цій спеціальності?
Тому що є тенденція к розвитку даного лікування процесів і постійно розвивається динамічно.
З яким обладнанням ви працюєте зараз?
Зараз працюю з лазерами, діодний лазер 980 нанометрів та лазер СО2 для видалення новотворень після патогістологічного дослідження.
Угу, обов'язково.
Так,
Воно має бути обов'язкове, тому перед тим, як ви хочете щось видалити, ви маєте пройти це дослідження, а потім вже звертатися до спеціаліста.
100%. Ну, трошечки не так. Спочатку це осмотр, потім дерматоскопія, а потім вже тоді патогістологічне дослідження.
І після цього, ну як, ну, патогістологічне, це і є видалення.
Тобто проходить, якщо це ваш звичайний день, тобто ви спершу, людина записується на огляд, проходить повністю огляд, якщо там щось вже виявили подібне, дерматоскопії, це обов'язково має бути.
Дерматоскопія. 100%.
І потім ви вже відправляєте його далі на аналізи, тобто щоб провірили.
Ні, тобто я сам видаляю і відправляємо в лабораторію для дальнішого дослідження.
Ви самі. Угу. Угу. Скажіть, будь ласка, які сучасні методи діагностики та лікування раку шкіри є найбільш ефективними на сьогоднішній день?
Це хірургічне втручання. Все зависит від форми захворювання і від діагнозу. Є протоколи, якими користуюсь, і всі користуються, і треба соблюдати.
Угу.
І тому здесь треба дивитися, де кому треба просто, можемо просто видалення, а де кому там ще треба буде і більш, і хімічний якийсь там, да? Або променева терапія, наприклад.
Угу. Чи є інновації, які змінюють підхід до лікування шкірних онкозахворювань?
100% прогрес на місці не стоїть, він йде вперед. І тому кожен рік змінюються протоколи лікування, з'являються нові методики, з'являються нові ліки і підхід сам к лікуванню захворювання.
Зараз люди такі довірчиві, вони останнім часом дуже довіряють інтернету, і при будь-яких там малейших ознаках вони читають, що це рак. І такі ж також до вас, напевно, приходять і кажуть, з яким найбільшим міфом про рак шкіри вам доводиться боротись на даний момент?
Є таке. Є таке. Є таке, да. Ну, тому що перше, рак – це смерть. Тому що рак не лікується, тому що рак заразний, як грип.
Угу.
Тому що якщо вести здоровий образ життя, то онкології не буде.
Тобто ніхто з нас не застрахований від того, що нас...
Ні, і тому що раніше люди не хворіли на рак. Це теж не так.
Ну, бачите, а в інтернеті завжди пишуть <laughs> все інше.
На онкологію.
Які основні фактори ризику розвитку раку шкіри?
Це вредні звички, це любителі солярії, повишених променів сонячних, це ті, хто праця зв'язана з променево, там, або радіаційні, або вредні якісь там речовини.
Угу. Айтішники, так? Які дуже часто сидять біля...
Ні, айтішники, ні, ні.
Ні, ні, ні.
Так, добре. Чи можна запобігти меланому? Які прості правила профілактики ви порадили нашим слухачам?
Угу. Як правило, це меланома з'являється не із тих, що невусів, тобто родинки, які були раніше у людини, а то, що з'явилось вдруг випадково.
Угу.
І людина думає, що це невус, родинка, да, і як-то так не спостерігає, ну, збільшиться, збільшиться, ну, і те саме. Ну, і не придає ніякого значення.
На такому факторі взагалі як часто потрібно приходити та звертатися до дерматолога? За потребою чи бажано там раз в півроку?
І все залежно від укладу життя людини. Вот. Наприклад, повторюсь, те, хто за фахом зав'язаний з променевими, да, там всякими,
Угу.
строительно, там, щось вредне речовини, тоді, звісно, ну, раз на півроку є графік, де чітко прописано, які фахівці повинні бажано осмотр.
Угу. Зараз дуже багато йдуть в цю сферу діяльності молодих спеціалістів. Що б ви порадили медикам, які тільки-тільки починають свій шлях в дерматології?
Вчитися, вчитися, ще раз вчитися. Постійно.
Постійно, тобто відвідувати всі конгреси.
Постійно.
Зараз дуже багато інформації в інтернеті, де можна відвідати будь-які конгреси взагалі.
Постійно. Так, і онлайн постійно.
Угу. А які навички та знання є найважливішими для фахівців у цій сфері?
Це морфологія, це анатомія, це розуміння, як іде патологічний процес, ну, та знання, що з цим робити, та і де почитати або спросити.
Угу.
Ну, і опять же, є протоколи.
Так, а як залишатися в, ну, типу, це така сфера, що там завжди щось змінюється, кожен рік іде щось нове та нове.
100%.
Як не залишатися осторонь і залишатися в курсі всіх подій?
Постійне навчання, читати конгреси, конференції, спілкуватися з фахівцями.
Угу. Можливо, у вас є якісь особисті історії з практики, які б запам'яталися і могли з нами поділитися?
Ну, це такі трошечки, я думаю, будуть
Особисте.
особисто так.
Особисте, добре. В такій тяжкій професії хочемо запитати, як ви балансуєте роботу та особисте життя?
Звичка.
Це вже звичка.
Звичка вироблена роками.
Можливо, у вас є улюблені книги, якими ви могли, або ресурси, звідки ви черпаєте.
Є, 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 є.
Могли б поділитися з нами і слухачами, які тільки починають.
Це класика, це дерматоскопія, атлас Сойера, Боулінга, Молочков. Це не так давно вийшло в світ Под издательством професора Свистунова та Святенка, там дерматоскопія та сам підручник по дерматовенерології. Зараз вийшло новий атлас по дерматоскопії. Випустив. Я бачив презентацію професора Літуса, от, Олександра Івановича.
Угу. Тому
Це з нових зовсім.
радимо вам запам'ятати або записати, десь занотувати, або переглянути потім заново ефір та переглянути ці книги, можливо, вам вони також будуть цікаві. Яке ваше головне побажання нашим слухачам щодо здоров'я шкіри?
Бути здоровим та дивитися на шкіру. І якщо то діагностика, рання діагностика – це дуже гарний результат лікування, якщо потрібно.
Угу. Де можна знайти більше інформацію про вас та вашу роботу та, можливо, записатися на консультацію?
Сайт клініки Зарицького.
Ми залишимо посилання на групу взагалі, на інстаграм-сторінку, там, де можна буде записатися на консультацію, можливо, комусь буде потрібно.
Там представлено.
І можна буде дізнатися більше про вас, вірно?
Так.
Також ми підготували вам питання короткі, правда чи міф. Хотіли би почути від вас, так як ви вже лікар з великим досвідом. Родимки, які часто травмуються, завжди перероджуються в меланому.
Ні, це не так.
Тобто це міф.
Так.
Сонцезахисний крем із високим SPF повністю захищає від раку шкіри.
Ні.
Якщо родимка темна, це обов'язково означає, що це ракова родимка.
Ні, це не так.
Солярій безпечний, якщо використовувати їх рідко?
Небезпечно.
Небезпечний. Лазерне видалення родимок може спричинити рак шкіри?
Ні.
Рак шкіри зустрічається тільки у людей зі світлою шкірою чи в темної також?
Це не також.
Якщо родимка змінюється, але не болить, хвилюватися не варто?
Варто.
Органічна або натуральна косметика не викликає алергії чи подразнень?
Викликає?
Вітамін Д, який отримуємо від сонця, важливіший за ризик розвитку раку шкіри?
Ні.
Неважливий. На цьому, в принципі, в нас все. Далі разом із доктором Константином ми покажемо вам, як проходить видалення новоутворень у клінічних умовах, які методи можна використовувати та як доглядати за шкірою після процедури. Через 10 хвилин ми повернемося до вас, тому чекайте.